Вже офіційно повідомляється, що пожежу, яка виникла після російського обстрілу, була ліквідована. І за даними Державної служби надзвичайних ситуацій, 3000 квадратних метрів горіло. Все це на території складських приміщень. 90 рятувальників там працювали. Відповідно, буквально скільки 10 хвилин тому, півгодини тому Сергій Братчук, речник командування Півднем, розповів нам про те, що було влучання в склад, там горіли якісь товари, їжа там була, одяг. Одесити жартували, що горить рубероїд. По чому в Одесі рубероїд? Крім Одеси, росіяни ще стріляли по Донеччині і обстрілювали Торецьк, влучили у приватний будинок, де перебувало одне подружжя. Чоловіка направили у найближчу лікарню, жінка отримала поранення, яке є несумісним життям. Висловлюємо співчуття рідним та близьким і вітаємо у нас в гостях в Києві голову німецької федеральної землі Мекленбург Мануелю Швезіг, яка прибула сюди до нас у столицю. Вона буде проводити переговори з політичним керівництвом нашої держави. Цей візит є знаком солідарності всіх 16 федеральних земель з Україною. І так само вона каже, наголошує на тому, що Україна має перемогти у війні, бо не можна дозволити Росії домогтися свого за допомогою агресії, за допомогою силового нав'язування.